Привіт, українці! Сьогодні почну короткі розповіді про кожного шахіста, крім, не буду казати кого, у матчах претендентів, які вже розпочалися. І почнемо сьогодні з Фабіано, отут, Фабіано Каруани. Але перш ніж я продовжу, будь ласка, підписка, дзвіночок, лайк, вподобайка і лайк, і вподобайка, і спонсорство. Як тільки можете, допоможіть нашому українському Ютубу, бо дуже багато є російського контенту. Особливо серед тих, хто дивиться цей канал. Будь ласка, друзі, відпишіться. Краще просто не дивіться. Шахи для всіх, підпишіться, україномовний контент прекрасний. Просто відпишіться від росіян. Вони впливають. Воно впливає на вас. Ви можете того навіть не усвідомлювати. Просто перестаньте і все, будь ласка. Так що ті, чудові люди, які вже підписались на цей канал, ось з вами продовжимо. Ну, але ті, що ще не підписались, теж, звичайно, слухайте. До речі, ви на каналі ДЮСШ Дебют, мене звати Михайло Олексієнко, міжнародний гросмейстер. Ось на цю позицію ви можете дивитися певний час. Це класну комбінацію, яку зіграв Фабіано Каруана в далекому, зараз підгляну, 20-му році, не дуже далекому. Його суперник Іван Саріч, до речі, шахіст, який обіграв, не пам'ятаю точно в якому році, Магнуса Карлсена. А я обіграв його в межах року. Так що я так жартую, що я в мене один handshake, і я обіграв, ну тепер же колишнього чемпіона світу Магнуса Карлсена. Так от, ви собі розв'язуєте, а я вам поки що небилиці порозказую про Фабіано Каруану. Так, ну спочатку статистика. В нього рейтинг другий в світі, 2804 тут написано, ну вже 2803, бо на 1 квітня порахували якийсь турнір він зіграв і один пункт, як він опустив. Номер 2 в світі, багато вже років. Мені особливо запам'яталося, от я спеціально зайшов на сайт 2700chess.com, і там знизу пише найбільший рейтинг за всю історію, в кого який є. Зараз щось сайт глючить. Каруани в 2014 році, 10 років тому майже, був біжучий живий рейтинг. Він тоді ще за Італію виступав, а не за Сполучені Штати Америки. 2,851. Можливо, вже за Америку виступав, але прапор ще Італії був. Я не запам'ятав, коли він поміняв федерацію. 2,851 біжучий рейтинг був. Зараз Магнуса Карлсена 2,830, в Каруани 2,803 і все, нема більше 2,800. Навіть чемпіон світу вже не дотягує до 2,800. Ось такі справи, друзі. Фабіано Каруана, другий в світі, головний претендент. І тоді, я пам'ятаю, в 2014 році я думав, ну це тільки питання часу, коли Карлсен зіграє Каруану. Не було інших на горизонті. Ну і це сталося в 2018 році. А ще чим мені Фабіано Каруана запам'ятався кількома моментами. Один раз він грав, ні, не так скажу. Один раз він грав супертурнір, де грав, боже, дай Боже пам'яті, може Сент-Луіс це був. Там грав Карлсен, там Аронян, всі топ-шахісти грали, просто майже топ. Грали в два кола, 6 учасників, якщо так, 6 учасників в два кола.
І Фабіано Каруана, це навіть Магнусу не вдавалось повторити. Він почав цей турнір, де грають топ-шахісти, 7 з 7. 7 з 7. Він просто їх як Фішер розносив одного, другого, Карлсена, всіх. 7 з 7 в Open. В якому в Open? Це ніби він Open грав. А це був класичний закритий турнір з найсильнішою. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома перемога. А потім там дві нічі. По-моєму, це в два круга було. Три нічі він зіграв і, звичайно, з відривом перше місце. Хоча Карлсен взяв друге, серйозно, там плюс 3 чи плюс 4 результат, підняв рейтинг, але Каруана просто цей. І от в 18-му році вони грали матч. Всі партії з Карлсеном закінчились в нічию. Всі грали просто на рівних. Ну, Карлсен насправді по позиціях мав велику перевагу. От, і тільки в Рапід Карлсен переміг. Так що Фабіано Каруана, друзі мої. І ще одна коротенька історія. Пригадується мені, що Фабіано Каруана, ну, двічі я був присутній на цьому, або слідкував. Він намагався відібратись на Кубок світу з чемпіонату Європи, коли він ще виступав за Італію. І в нього вже було далеко за 2700 рейтинг, або не дуже далеко. Та, навіть він мав 2770 і Юра Криворучко його в останньому турі обіграв. А в іншому <laughs> турнірі, це 2010 рік, я його добре пам'ятаю, бо я грав в чемпіонаті Європи в Рієка. Це мій найуспішніший чемпіонат Європи, як виявилося. І за тур до кінця мені треба перемога, на той момент ще були тайбрейки. Тобто, щоб визначити, хто виходить в Кубок світу, там 23 місця, 24 зазвичай. Якщо був поділ, то без додаткових показників майже всі грали в тайбрейк, нокаут там і так далі. Але щоб той тайбрейк відібратися, мені треба було виграти останній партію. І от я і... Боже, весь час вилітає мені. Зараз, секундочку. От конкретно це я не готував. Так, Білорусь. Вилітає прізвище. Федоров. Де він є? Може, він не грає вже? Лазові, Білорусь, Нікітенко, Кравець. Може, він поміняв федерацію. Боже, як же ж його прізвище? Як мені могло вилетіти? Напевно, поміняв федерацію або неактивний. Як згадаю, то скажу. Одним словом, з Білорусі гросмейстер, ми з ним грали, він до Львова приїжджав, грали в Опени, там, ну, там спілкувалися. І він має так само очків, як і я. І я весь турнір граю дуже добре. Весь турнір з 2600, маю плюс 3 перед останнім туром, без поразок іду весь турнір, нічиї, перемоги з сильнішими шахістами. І йдемо на жеребкування дивитися. І мені попадає Ованісян, ще юний тоді, з Вірменії, і він тоді 2500 навіть ще не мав. Зараз він 2600 плюс, може навіть 2650, може і вже більше. А тоді він був 2490 і ще, може, навіть не гросмейстер.
А зараз згадаю прізвище, боже, як воно було, хіба в базу зараз зайду. А йому попадається Каруана в останньому турі, в якого очків менше. Каруана вже не може відібратись на Кубок світу з чемпіонату Європи в 10-му році. Вже не може навіть якщо виграти. Тобто йому попадається Каруана, якому навіть вигравати не потрібно. І він такий, от, ну, російською я не буду говорити, російською перекладу українською. Тобі повезло, ти граєш 2400, а мені Каруану дали. А ми сидимо поруч. Я тут граю з Ованісяном, а біля мене... Ні, я таки нагуглю, як вилетіло з голови, коли в стресі то забувається. Тобі повезло, ти граєш 2400, що він 2490, і він грає весь турнір ще сильніше за мене, бо там зазвичай ти граєш сильніше. А мені Каруану, як це. І в результаті я граю з Ованісяном, і я програю, я мав велику перевагу, може виграти, одним ходом там спустив, я програв свою партію, а на сусідній дошці я дивлюсь, він Каруану в 20 з чимось ходів, виніс просто і відібрався на, грав там тайбрейки, ще я вже далі не пам'ятаю, як він виступив. Біля мене Каруана сидів, а потім Юра Киручко звів. У мене таке враження, що він на Кубок світу вже тільки по рейтингу <laughs> відправлявся, бо з Європи йому не вдавалося виходити. Так що така смішна історія про Фабіано Каруану. Так, скільки я вже можу сказати? 7,5 мало бути коротше. Сподіваюсь, вам подобається. Кому подобається, будь ласка, вподобайку. І розкажіть друзям, шахістам, колегам про цей канал. Стараємось для України, для українських шахів. Так що так. Так от, сподіваюся, ви придумали. Виграш тут за білих. Каруана, це була Pro Chess League, вона була, це онлайн, рапід, напевно. Але Фабіано підняв прекрасну комбінацію. Дивіться, складна якась позиція, в чорних так всі фігури в центрі. Починається комбінація тура б'є G5. До речі, в інших цих будуть простіші комбінації, ніж це. Тура б'є G5. І в партії Саріч навіть не побив ту туру, пішов король F6, це безглуздо, ну і здався за пару ходів. Чому він туру не збив? Що він дурень? Ні, він не дурень. Він порахував, що на АЖ буде ще одна жертва тури. Тура б'є F7. Шах королю, добрий вечір. Відходити безглуздо, тоді королева підійдеться, а на взяття кінь G5. Вилочка. Тобі і тобі. І просто цілу королеву потім безплатно з'їдає. Єдиний виграш в цій позиції. Турою побити, бо побачити, що на F7 пішак, напівзахищений називаю, королева незахищена, слон на G5 взагалі то під двома боями, дуже неправильно було би конем побити. Там починається зразу як мінімум вічний шах чорний. Ферзь 4, ферзь Е4, може є більше, не встигаю порахувати. Тура б'є G5. В першу чергу дивіться шахи. АЖ, тура F7, король F7, кінь G5. Не сталося цього в партії, але комбінація класна. Жертва одної тури, друге, потім і ферзя з'їли. Так, будь ласка, це Фабіано Каруана. Топ-seeded, топ-лідер. Найочікуваніше, що він виграє, бо він же вигравав матчі претендентів, матч на чемпіонат світу грав.
От, ну, на папері він найосновніший, але оскільки грає 8 гравців, ймовірність, що він виграє, ну, умовно, якби всі грали однаково, 8, це було б 12,5% ймовірність виграшу. Так, ну, умовно, при всій повазі Абасова можна не рахувати, що він виграє. Дуже-дуже-дуже мало ймовірно це, звичайно. От, ну, тобто він, може, має тоді 20. А, добре, нехай рахуємо семеро, 100 поділити на 7, це 14,2, 8, 5 і так далі. <laughs> Після, вибачте, люблю математику. Можете перевірити на калькуляторі. Значить, він би мав скільки? Ну, 14-15%, якби всі були рівні. Ну, я би дав там відсотків до 30, що він виграє. Отак. Ось така моя prediction. Так що дякую за увагу, слава Україні і перемога буде за нами.